Добрий день, хвилинку. Солодощі віддаємо. Їх у лікарню проносити не можна. Розійшлись. Що з ним? Мені погано. Скоріше, везіть до операційної. Так точно. Кого ви привезли? У нас більше нема ліжок. Стійте, це ж мій брат. Що з ним? Фух, я мало справді рахунки з життям не звів. Привіт, Ненсі, це пранк. Ми принесли тобі солодощі. Ти щаслива, моя маленька ласуня? Ось це так. Та цього вистачить, щоб всю лікарню нагодувати. Кращий брат у світі. Як я давно не пив колу. Кіткат краще всього. І ментос також смачний. Ля-ля-ля. Ану стояти. Ви що, не бачите табличку? Цукерки на базу. Ну ось. О, ні, вона що, і мої чіпси забере? Хоча ні. У мене є ідея. Ніхто не пропустить Теда із чіпсами, але пропустять медбрата з чіпсами в кишені. А мені класно підходить уніформа. Привіт, красуня, я твій колега. Не пам'ятаєш, ми ж разом навчалися. Я прийшов замінити тебе. Відпочивай, моя хороша. Всього самого найкращого. Так, пані, хвилинку. Бачите цей знак? З цукерками не можна. Віддавайте та проходьте. Як же круто! В мене тепер ціла коробка солодощів. Піду і віднесу це все сестричці. Сестричка, у мене для тебе сюрприз. Це ціла коробка солодощів. Забрав її на реєстрації. Тут є чіпси твої улюблені. Я так і знав, що тобі сподобається. Як же смачно! Ага. Колега, а ти що тут робиш? Ану, стояти! Я з тебе всі цукерки виб'ю, шахрай. О, ні, куди мені подітись? Дівчина, тримайте міцніше та не їжте. Дівчині потрібна термінова допомога, я її відвезу. Голова розколюється. Пані, хвилинку. Солодощі здаємо. Ай, чи можна трохи тихіше? Проходьте вже. Здрастуйте. Добрий вечір, я лікар. Іду спокійно до свого кабінету. Що таке? У вас є щось від головного болю? Зранку розколюється. Так, звичайно. Зараз я де-небудь знайду. Є у мене одна пігулка. Завжди допомагає. Миттєво. Велике дякую. Ви мене врятували. А це точно ліки? Мені здається, що вони не бувають такими солодкими. Це ж Скітлз. А тут я раптом згадав про важливу справу і ліки заберу. До побачення. І він дає мені цукерку, а не пігулку. Хвилинку. Увага на знак. Солодощі не можна. Ой, все, забираю та проходьте.
Леді, а пропустіть мене вперед. Дякую. Мене тут нема. Ой, помітила. Вітаю. Ну я поїду. Це що? Скітлс стежка? А ну, хлопець на колясці стояти. Чому після тебе йде цукеркова стежка? Ага, жорстке порушення правил. А ну-ка котись з моєї лікарні зі своїми солодощами. Ще й побіг нахаба. А ви, мадам, чіпси мені та вперед. О, вас виписали? Чудово, вітаю. Катайтесь обережно на своєму велосипеді. Ой. Ну, в якомусь сенсі і добре, що ви недалеко уїхали. Давай но назад в палату і обов'язково скажи лікарю, щоб поставив заборону на велосипед. Бідолашна. Це ще хто? Вам чимось допомогти? Привіт, красуня. О, ви султан? Ось це так. Троянда, пір'їни, мені? Як мило. Я прийшов обирати собі дружину, ти мені подобаєшся найбільше. Здається, непогано виходить. Ой, хто це? Як це хто? Це ж я, твій брат Тед. Схожий на багатого султана. Ось тільки в мене багато не грошей, а солодощів. І це все тобі. Хочеш? Звичайно. Дуже смачний мармелад. Ага. Стояти. Солодощами не можна. Так, у всіх щось болить, але солодощі не можна, віддавайте. Віддавати? Я тільки відкрив упаковку. Треба щось вигадати. Точно. Зараз я сховаю свій скітлс так, що ця медсестра не помітить. Мені потрібна лише порожня упаковка Pringles та штучна рука. З'єднуємо, додаємо бинти та засипаємо всередину цукерки. Геніально, правда? А тепер потрібно успішно пройти повз. Не віддам, кіткот. Віддаш, віддаш. Отож, юначе, стривайте. Що це у вас з рукою? Ай, болить. Прошу вибачення. Скоріше біжіть до лікаря. Купилася. Ненсі, я зламав руку, мені так боляче. Мій бідолашний братик. Як так вийшло? І ти купилась. Це ж пранк. Який жах! Я не ламав руку. Це потрібно було для того, щоб пронести цукерки. Подивись, скажи, що геніально. Дуже круто. Ти, як завжди, виручив.
Ого, де це ми? На вас чекає challenge. Хтось із вас отримує шоколадний фонтан. Він дістанеться тому, хто його найкраще намалює цими фломастерами. Але є одно дуже важливе але. Малювати слід ротом, а не руками. Ну все, у вас є хвилина, і вона вже пішла.
Я повинна виграти, тому що крутіше за мене тут нікого немає. Що? Та ти програєш. Бо найкращий малюнок буде в мене.
Bingo!
В тебе хіба може бути шоколадний фонтан синього кольору? Звичайно, ні. Я виграю. Тим більше мені тільки-но прийшла дуже крута ідея. Навіщо видувати фарбу, якщо можна просто зняти ковпачок? Нічого собі, чому тільки я сама до цього не здогадалася? Треба спробувати. А, падаю. Ну як, спробувала? Вийшло? Як тобі не соромно? Краще б допомогла подрузі, а ти смієшся з мене. За таке тобі слід провчити. У цьому мені допоможе проста пір'їнка. Апчхи! Що мені робити? Тепер я ніби помідором накапала або ще чимось гірше. Ха-ха, тепер Сюзі точно програє. Ах так, ти ще й смієшся, тоді ти теж програєш. Отримуй. Який жах! Та що ти собі дозволяєш? І ти теж отримаєш по заслугах. Ні, не треба, благаю. Дівчата, час вийшов. Показуйте, що ви намалювали там. Джулі, що це за червона пляма? Пролила фарбу? Мабуть, на обличчя теж. Сьюзі, чому в тебе теж все червоне? Невже ви всі разом їли помідори? Такі малюнки не можуть виграти. У Мили робота теж така собі, але вона хоча б без червоного месива. Міла, ти виграла. Ура! Тепер він буде моїм. Привіт, смачний шоколад. Ми теж хочемо трохи шоколаду. І ми його отримаємо. Як смачно! Як же я рада, що перемогла. Яка насолода. Ей, а де весь шоколад? І справді, хто насмілився його випити? Як йому не соромно? Та ну вас, злодійки. Цього разу ваш приз буде набагато оригінальнішим. Бачите цього наймилішого песика? Так ось приз – це не він, а та какашка, що від нього залишилася. У цьому раунді знову доведеться малювати ротом, тож постарайтеся. Час пішов. Думаю, немає нічого простішого, ніж намалювати какашку.
Отже, приступимо. Щоб малюнок був достовірнішим, потрібно додати і запаху. Я навіть знаю, як це зробити. Що за сморід? Тут хтось помер чи щось стухло? Ой, мені погано. Упс, я просто давно не мила ноги. Малювати ногою – це важко, а ось малювати ліктями – це куди зручніше. Упс. Ну, гаразд, не проблема. У мене цих фломастерів ще ціла купа. Ну, давай же. О, ні, здається, я відстаю. Дівчатка, вистачить малювати. Настав час показувати, що у вас вийшло. Ось, дивіться. Міла какашка, звичайно, нічого, але я бачив і краще. Ось, наприклад, у Сюзі. Це ж шикарно. Супер, я в захваті.
Cool.
А у Джулі какашка вийшла так собі. Видно, що вона хотіла програти, тож тому й бути. Справжню какашку отримує саме вона. Що? Але мені стало погано через Сюзі. Ні, не буду я їсти цей жах. Прийдеться, такі правила. Який жах. Уявлятиму, що це просто шоколад. Вона і справді спробувала какашку? Ні, це дійсно шоколад. Дівчатка, бажаєте теж? Ні, дякую, обійдемося. У цьому раунді вашим призом стане рибка. Ароматна та зовсім не смачна. Ну а малювати ви будете соусами. Мені здається, що це досить весело та незвичайно. Отже, можете починати. Час настав. Я ще ніколи не малювала соусами. Сподіваюся, у мене вийде гарно. Як же їх багато. У мене буде такий великий вибір. Але чому все сміття на мені? Я вам не смітник. Так, я теж вважаю, що настав час приступати. Це буде найсмачніший малюнок з усіх, що я малювала. Мабуть, почну з кетчупу. А я почну з сирного соусу. Він жовтий, так що він краще підійде для цієї мерзенної риби. Ну що ж, приступимо. Нічого собі, як швидко він скінчився. Треба якнайшвидше знайти йому заміну.
Oh, yes?
Здається, виходить дуже непогано. Та в мене талант. Блін, навіть у Сьюзі малюнок кращий за мій. Мені варто поквапитися. Точно, у мене ж 5 пальців, тож 5 пензлів, якими можна малювати одночасно. Пахне дуже смачно. Думаю, не буде нічого страшного, якщо я їх трохи спробую. Яка смакота! Ні, цього мало, я хочу з'їсти більше соусу. Міла, ти що, їси соуси? Але ж у нас навіть картоплі немає. Здається, на цьому мої соуси скінчилися. А, тільки не на мій малюнок. Ну ось, я все зіпсувала. Як же смачно! Блін, я з'їла всі соуси. Тепер я точно програю. Ну що, дівчата, час вийшов. Настав час подивитися, що ви там намалювали. У мене залишається лише один вихід – помінятися малюнками із Сьюзі. Я чекаю. Джулі, ти що зробила? Це зовсім не схоже на рибу. Міло, покажи, що намалювала ти. Ого, виглядає непогано. Поки що це найкращий малюнок соусами з усіх, що я бачив. Сьюзі, а ти навіть не намагалася. Отже, мені доведеться подарувати тобі цю рибку. Сподіваюся, ти любиш їсти сиру рибу. Мені? Але це обман. Ха-ха, комусь доведеться їсти мерзенну рибу. Чому одразу мерзенну? Її можна приготувати. У мене є пальник. А, що ти робиш? Ой, пробач, я просто не вмію їм користуватися.
Oh.
Так, ага, здається, треба спрямувати її на рибку. Дивіться, яка апетитна вийшла. Нарешті я зможу нормально пообідати. Така смакота! Дівчатка, цього разу на вас чекає наймиліший приз, а саме цей пухнастик. Ви повинні зробити собі грим котика. Хто краще намалює, той отримує малюка. Як завжди, у вас є одна хвилина, і вона вже пішла. Я і сама на котика дуже схожа, тож мені не доведеться домальовувати багато деталей. Сьюзі, ти себе переоцінюєш. Усім зрозуміло, що виграю саме я. Носик вже готовий, залишилися вуса.
Так, ніхто не забороняв використовувати дзеркало. Я не розумію, як можна без нього зробити крутий грим. А ось із дзеркалом набагато простіше. Я майже закінчила. Ви всі мені в підмітки не годитеся, тому що мій грим найкращий. Ого! Міла, дивись, Джулі шахрує. Вона використовує дзеркало, хоча так робити не можна. Думаю, її треба провчити. Згодна, я навіть знаю, як саме. Ей, ти що робиш? Навіщо? Так весь грим зіпсується. Ну ось, я тепер точно програю. А я теж хочу собі цього малюка. У мене з'явилася ідея, як усунути ще одну конкурентку. Сьюзі, ти трохи не доробила носик. Якщо хочеш, я можу тобі допомогти. Давай, якщо тобі не складно. Я буду тільки рада. Ось тепер ти виглядаєш набагато краще. Вилитий котик. Дякую величезне, я завжди знала, що ми подруги. Ну що, давайте вирішимо, кому саме дістанеться цей милий малюк. Джулі, на таке навіть дивитися не можна. Ти ображаєш мої почуття прекрасного. Сьюзі, а ти що зробила? Ми ж тут не пірата розігруємо. Що? Пірата? Ах ти, Міло! Хитрюга. А ось грим Міли, до речі, вийшов дуже милим. Тож пухнастик тепер буде дружити з нею. Ура! Я буду тебе любити та буду тобі годувати. Ти будеш... Апчхі! О, ні! Здається, у Мили алергія на кошенят. Нічого страшного, ми самі впораємося з пухнастиком. Апчхі!
Oh my.
Ого, Міла вся почервоніла. Потрібно б лікаря викликати. Так, пухнастик? Який гарний.
Яка чумаза? Бабуль, не треба. І так, у першому раунді я хочу желе зі смаком коли. Це ж легкість. Буде зроблено. Желе? Ніколи з таким не стикалася. А я вже знаю, з чого почати. Першим ділом беру коло. Все так і планувалося. А потім відкриваю. Ой, майже ідеально. Не рахуючи пари крапель, які опинилися на мені. Який жах. Ось, тримай. Дякую, бабусю. Наступний крок – звільнити пляшку. Але з цим я швидко впораюсь. А тепер фірмова відрижка. Яка безкультурщина! Ну, вибач, бабуся, це не навмисно. Тепер у пляшку я додам трохи цукерок. А потім залю кукурузний сироп. Саме завдяки йому моя кола скоро перетвориться на желе.
Думаю, достатньо. Джил, та диви же, куди кидаєш. Ну а тепер лишилося все гарненько потрясти. Ой, здається, кукурудзяний сироп виявився надто липким. Ну ж бо, відліпляйся. Та що ж таке? Не виходить. А. Фух, о, вийшло. Моє желе майже готове. Залишилося його трохи охолодити. Дивіться. Та-дам! Якось все це надто складно. Найкраще желе – це звичайний мед, який можна просто поставити в лід. Хіба це не геніально? Повна маячня. Я покажу, як треба робити справжнє желе. Спочатку виливаємо колу на пательню, потім туди ж я додам кока-кольні мармеладки. Вони розтануть та зроблять мій майбутній шедевр ще смачнішим. Ну а останній секретний інгредієнт зробить так, що моє желе буде сяяти. Отриману суміш варимо та періодично помішуємо. А коли желе буде готове, можна перелити його в пляшку. Диви, що вигадала. Отак, колір мого желе вийшов ідеальним. Останній крок – охолодження. Найкраще для цього підходить рідкий азот. Кілька секунд і готово. Діти, попереджаю, будьте обережні. Без дорослих до азоту не підходьте. Як круто! Дякую. Ну що, Вікі, все готово. Бажаю тобі смачного. Ой, як смачно пахне. Мабуть, почну з бабусиного желе. Непогано, але схоже на звичайний мед. Тепер желе від шефа Енні. Виглядає дуже красиво, але їстівне так не блищить. Залишилася лише Джил. Вау! Здається, всередині цукерки. Дуже смачно. Джил стає переможницею. Так, я знала. Не дарма ж я так сильно старалася. Цукор їси? Ану досить. І так, в цьому раунді порадуйте мене вафлями. Буде зроблено. А як його готувати? Вафлі, так це ж моя фірмова страва. Я краще всіх знаю, як вафельки полюбляє моя онука. Для початку потрібно замісити тісто. Тут все за стандартом: борошно, яйця та вершкове масло. Ну і куди ж без цукру та молока. Молоко, до речі, неймовірно смачне.
Ну ось, залишилось все перемішати та тісто готове. Як вам така швидкість, шеф? Не вражає. Моя машинка впорається з цим куди швидше. Та як же так? Потрібно піднатиснути. Я маю зробити кращі вафлі. Джил, пробач, але з двома вінчиками буде швидше. Щось я маю сумнів. Ось у мене тісто вже готове. Просто вафлі – це дуже нудно. Саме тому мої будуть кольоровими. Для цього я перелю тісто у 6 різних мисочок. А потім в кожну з них додам барвник. Ви тільки подивіться, яка краса. За допомогою кольорового тіста я приготую різнокольорові вафлі. Класно, звісно, але я вважаю, що мої вафлі смачніші. Ого, та я навіть не очікувала, що це буде настільки смачно. Просто пальчики оближеш. Все, тісто готове. Бабуся, ви все ще думаєте, що можете тягатися з великим шефом Енні? Як би не так, моя райдужна вафля готова. Залишилось її гарно подати. Я зроблю це на чорній тарілці, а збиті вершки гратимуть роль хмаринок. Краса. І трохи кольорового посипання також не завадить. Що вона там навигадувала? Черговий шедевр. Ну, знаєте, моя онука любить саме мої бабусині вафлі. А вони вже готові. Прикрасити їх варто смачним морозивом і, звичайно ж, свіжими ягідками. А зверху все полю кленовим сиропом. Джил, а де твої вафлі? Спокійно, у мене все під контролем. Зараз приготую ще. Чи ні? Здається, я трохи не розрахувала. Але нічого, у моєму рюкзаку точно щось знайдеться. Так, це не те. Нічого собі, ушастик. А я й не знала, що ти встиг залізти в мій рюкзак. Але зараз мені потрібен не ти. Ось, локшина. Саме з цієї швидкорозчинної локшини я зроблю нові вафлі. Покладу локшину у вафельницю і через пару секунд буде готово. Дивіться, по-моєму, навіть дуже апетитно. Ні, зовсім не апетитно. Подивимося, що скаже Вікі. Ой, це що за локшинна вафля? Ніколи такої раніше не бачила. Ну, добре, спробую. Раптом вона смачна. Фу, яка гидота! Гірше вафлі в житті не куштувала. А ось дорогенька бабуся зробила саме такі вафлі, як я люблю. Отак, неймовірно смачно. Дякую, бабуся. А ще моя улюблена малина тут. Клас! Ого, а шефині зробила справжній витвір мистецтва.
Це не тільки гарно, але ще й дуже смачно. Ну що ж, знаєте, все ж таки не одні вафлі не зрівняються з вафлями бабусі. Їх я просто обожнюю. Так, я знала, що всіх зроблю. А що ми будемо готувати цього разу? Я хочу пончики. Сподіваюся, ви мене потішите. Я зроблю їх швидко. А я смачно. Так. Смачно, згодна. Нутелла така смачна. Ой, а ми вже почали? Вибачте, щось я відволіклась, але нічого, я вже готова приступити до приготування. Для початку мені потрібно взяти пачку Орео і подрібнити печиво на дрібну крихту. Готово! Тепер цю крихту потрібно перемішати із нутеллою. Моя улюблена частина приготування, тому що потім можна спробувати, що в мене вийшло. Отак. Смакота! Залишилося тільки отриману шоколадну суміш залити в цю машинку для приготування пончиків. Де ж це? О, а ось і суміш. Дякую, шеф. Її я заливаю в форми і чекаю. Яка ж ви повільна. Ось мої міні-пончики вже готові. Дивіться, яка краса. Але це ще не все. Тепер я розріжу пончики навпіл і зроблю смачну начинку з полуничного сиропу. Але й це ще не все. Тепер мені знадобиться рідкий маршмеллоу, яким я прикрашу мої пончики зверху. Щоб зробити це акуратно, я використаю кондитерський мішок. Подивіться, як апетитно у мене виходить. Останній штрих – солодке посипання. Мені здається, що без неї пончики і пончиками назвати не можна. А вам залишається лише заздрити. Це ще чому? Мої пончики теж майже готові. Залишилося їх лише цукровою пудрою посипати. Щось не сиплеться. А, так, треба ж було іншою стороною. Ось тепер інша річ. Ого, ці пончики таки хочеться скуштувати. Так, Джил, це не для тебе. О, здається, мої пончики готові. Дивіться, які шоколадні. Не треба тут небезпечним приладом махати. Це небезпечно. Ой, який гарненький. А ще смачнішим він стане після того, як я додатково намажу його нутеллою. І так, мої пончики готові. Вікі, час обирати, за ким перемога на цей раз. Ого, які гарні пончики у шефа Енні. А які смачні! Я у повному захваті. Далі я спробую пончики від бабусі.
Ам? Ну, справді я очікувала більшого. Джил, сподіваюся, твої пончики мене здивують. Ой, як шоколадно. Мені сподобалося. Але все ж таки самі смачні пончики все одно у шефа Енні. Вітаю! Так, я й не сумнівалася, що перемога буде за мною.